Всім привіт! І це 67 серія зомбі апокаліпсису Майнкрафт. В минулій серії на нашу базу напали бандити, ну і забрали жителів. Ну, сьогодні ми йдемо на їхню базу. Ось вона.
Давай так залиш.
Що?
Так, бачиш.
А, та він просто в повітрі стоїть. Так от, так, Віталік, в мене ще є одне того, чого ти 100% не очікуєш. В мене є один предмет. Дивіться, що в мене є. Це про Віталік не знаю, це про що. І потім вже він побачить.
Арсен знаю, я про все знаю.
Ти не знаєш, що в мене в інвентарі.
Ну, того я не знаю.
Ну, ти хіба знаєш, що в мене зброя. Ідемо, десь мусить бути город. До речі, на цій базі десь треба ще буде знайти жителів. Без них ми.
Зараз сидь.
Давай ж. А, ти йди, я зараз лопату візьму. А ти лопату не брав з бази?
Де? Де?
Я всі можна навіть знайти. Ну, можна дивитися. То може бути як лом.
Лопту? Лом що?
Ну так. Так. Давай, Віталік, ти теж собі накопай.
У мене 10 все.
Добре. Ну, я думаю, хватить. Чекай. У них стіни реально великі. Тільки, Віталік, так от, і головне тихо. На стінах нікого. Ти де? Бачу. Віталік, чекай. Тобі що, блоки не вистачає? Я можу тобі дати.
Я вже помаю.
Так. А, ну просто тут блоки скину. Віталік, так от, сюди не пригай.
Мені здається, ніби я ту базу десь бачив, ніби я тут був.
Перше треба. Ти тут не міг бути. Ото і.
Сказати тобі старий секрет, якому я 10 років.
Чекай. Давай, кажи.
Колись я був босом розбійників, але вони мене продали. Тому я з ними смішалася.
Та добре, чекай. Так от, і. О, дивіться, якась вишка, то видно вишка зв'язку. Але. Так от, і ви не пригай ще з стіни, та бо вони там можуть бути. Якось дивно, що їх дуже мало. Але де ми на такій океанській базі знайдемо жителів? Талік, от, так от за мною, дивися, пригаємо на ту стінку кам'яну. Бачиш?
Так. Бо менший урон два лучше.
Ну так, менший урон, і тут потім буде взагалі майже урон не получу. Давай, пригай, головне при. Добре, і пригай на низ. Все.
А я на плоту просто. І вийду.
А, ну теж. Так можна. Так от. Дивіться, скільки техніки.
У мене є тваринка своя, в мене своя. Подивися.
Що?
Я хазяїн. Двома тваринками.
Ай.
Все. Я їх більше не буде. О, якби вони великі були, ти б їх би вбивав. Ну, я знаю.
Ну так. А так потім і уроду ти це досить те, що їх вбивати.
Так, йдемо. Ти? І головне дивися в кожну сторону, да, щоб нас не, як щось не шлагбаум не перелізе, воно.
Давай.
Диви, так зараз сокирою виб'ю вікно.
Я знайшов якусь машину, давай я її розберу.
Ти де? Ти де вообще?
Хорошо, якомусь.
В якому гаражі?
Отут.
Мені не це може бути, може в тому от гаражі.
Я машину розбираю.
О, ти де, ходи!
Я машину розберу.
Та машина вже не поїде, ходи.
Як то поїде?
Ходи. Ти тут один лишишся, якщо не піде. Йдемо, йдемо.
Да.
На жителі вже зачекалися, певно. Тому що вже пройшло 2 дня, як напали. Так, я тут тільки що на вікно розбив.
Де ти?
Опа.
Я тебе не можу знайти.
Ззаді того гаража якої ти машині не був. Машину ж розбирав, а ззаді того гаража я її. О, давай швидко, я тут вікно розбив. Ну, добре, що сигналізації не було. Нічого не працює. Ой, нічого не маю на увазі, не працюють ці речі, щоб шлагбаум відкривати. У мене є ідея. Дивись, як зробимо. Напишемо тут от закрито. Хай всі.
Вони хіба за 10, Саша, вони хіба за 10 років одну машину ну, отримали. По-друге, всі я їх отримував.
Добре, чекай, Віталік, за мною ходи. Ось тут от ми зараз трішечки зробимо маленьку дірочку.
Чому ти таке швидке?
Ось так, давай, пролазь. Я ззаді. О, бо навліво. Так. О, давай, пішли. Ну, хоча б решітки ще добули. Три хоч. Ну, вони нам думають, треба.
Ні.
<coughs> Так.
Де ти
Я бачу перших. Віталік, ховайся, ховайся за мною. Наверх. Наверх, наверх, наверх. Давай, давай. Бач, он там вот.
Я все бачу.
Так. Будемо перепригувати так тихо. <coughs> І заходжу в всякий будинок. Нема, ну і ти не затримуйся, та бо вже а то нас чекають.
Я тут ще.
Якось дивно, що їх так мало. Ну, одного ми хіба. Так от, виходь з цієї палатки.
Я тепер просто то вони можуть бути, але вони точно.
Ти взагалі де?
Ламаю решітку.
Нащо тобі ту решітку ламати?
Швидко.
Віталік, ми там були, там їх нема. Давай, пішли. Ти чого за...
Та ж ти переді мною?
Поїхали. Так. І тепер, Віталік, давай будемо вже шукати їх.
А якщо вони на другій стороні?
Дивися, де ми ще не були. Ага, де ми ще не були.
Допоможеш?
Ах. А ну ходи туди. Віталік, ходи за мною.
Де?
І тут.
Ти сам ти хочеш, щоб я не поламав? Так?
Так от, я думаю, вони можуть бути в тій стороні. Та бо там були розбійники. Але вони просто так ж не будуть ходити на якійсь стороні.
Та в мене реклама.
Добре. Що ви бачите, де ти? О, а ти що тут в ангарі робиш?
Бо ж в мене реклама позла.
В ангарах я не думаю, що вони є. Ну і тут видно, що тут хіба машини.
Та всі.
Що? А,
А.
так, давай, пішли. Будемо рухатися в ту сторону, може, тут щось буде цікавіше. Так, бачу ворога. То слайм. Та стріляй. О!
Так, бачу тачку.
У мене реклама.
Ти сідай.
Зараз перед рекламою включу камеру. Так. Реклама прийшла. Давай не багато. Так просто давай проігноруємо їх. Пішли. Ага, вони паутину туди ще положили. Тепер понятно.
Так, я машину просто на кілька секунд слышу.
Добре. А треба якось. А хіба що чого нам чекати? Так, іди сюди до мене. Ламаємо.
Давай ми розділимося.
Ні, то буде погано. Ну, добре.
Та буде швидко.
Все, я пішов. Так, все, так вже далеко, і він мене не чує. Ну, може, тут хоча б в тій стороні буде. Ну, якщо ми хоча б знайдемо, ну, ми за неї не встигнемо вернутися жителями на базу. Ну, наступній серії, я думаю, ми вже будемо на базі. Якщо в цій серії ми їх знайдемо. О, якісь чотири. Чекайте. А ні, це один великий будинок, тому що два так розділені. Так. Літаки тут всякі літають. Дуже багато тут всього. Ну, понятно, що буде. Ну, я не, видно, вже ми в цій серії не знайдемо. Нікого. Так. А це що? Ну, так, а там що? Так, ламаю стіну.
Ой, їх тут багато. Значить, десь недалеко звідси вони є. Віталіка тут нема, но прорухнутися, думаю, я зможу. Тут кріпер ще є. Побудую ось таку от стінку з тих блоків, які я наламав. Тихо, тихо, тихо. Давайте ось так от виліземо на машину. На машину. Ось так. Вони сюди вже не вилізуть. Но. Ну, трохи їх тут є. Треба втікати. Ми просто побіжимо в ту сторону. Їх тут багато. Більше 10 таких биків. А за мною біжить один. Він такий гігантський. О, так, мене тут вже не врятує. Біжи. Біжи. Ага, тихо. Ну, в палатку вони забіжуть, але проблема, що там кріпер був. Ну, давайте ще. А, біжимо, біжимо. Один удар, і мене нема. Будиночок. Там теж хтось є. Рятуйте. Ай, ай-яй-яй-яй-яй. Добре, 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 добре. Біжимо. Забігли. Є, я в будиночку. Ну, принаймні, хоча б вони не називають. Ну, тут така будка, там де їх тут дуже багато. Цікаво, де Віталік. Чи він пішов жити? Ну, будемо надіятися, що знайшов. І що він мене врятує. Так, біжимо. Ні, назад ага. Тоді йдемо назад до бази. Так, зараз по рекламі включу камеру. Так, реклама пройшла. І це кінець 67-ї серії Зомбі апокаліпсис Майнкрафт. Ставте лайки, підписуйтесь на канал. Всім па-па!